Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В нас перший сніг. Як бачимо, сонячні панельки під снігом. У мене ще виставлений осінній кут нахилу. Я зараз поміняю кут, почистю панелі. От дивіться, яка красота. Везде сніг, сонечка немає. І хочу вам показати, яка вироботка електроенергії в даних умовах. І так, кому цікаво, дивимося. Так, зараз панелі переключені в 120 вольтову систему, три послідовно, два паралельно. І як бачимо, зараз заходить 25 Вт потужності. Нагадаю, панелі не почищені. За день тільки 23 Вт години зайшло. Ось панельки почистив. Тепер давайте глянемо, яка виробітка. Зараз виставлений осінній кут нахилу. Ще кут не міняв. Глянемо, яка зараз виробітка йде, змінилась вона чи ні. Як бачимо, зараз заходить 120 Вт, 1 ампер на зарядку. Майже 2 ампера йде. Чудово. Тепер я спробую перемкнутися в 248 вольтову систему. Вимкнув панелі. Вімкнув панелі. О, інвертор і в 240 вольтовій системі зараз тримає точку, оскільки струм від панелей більше, ніж 0,5 ампера. Ось те, що я вам хотів і сказати, дорогі друзі. Ну, я перемкнуся і надалі в 120 вольтову систему, оскільки сонця немає, інвертор все-таки краще працює в 120 вольтовій системі. Перемкнувся, холостий хід 140 вольт. Ось 126 Вт заходить. Ось кут виставив зимовий. Як бачимо, сніжок в нас іще йде. Не знаю, на камеру показує чи ні. А вже панельки стоять під кутом 90 градусів і на них сніжок майже не затримується. Ось, наприклад, воно в сусідів, то панельки геть під снігом, а мої щось мають зараз виробляти. І так, ідемо дивимося, що зараз виробляють при зимовому куті в 90 градусів. Нагадаю, ось від цього даху йде відбиття світла і трошки на панельки це покращує. Це я помітив, коли на тому даху є сніг, то виробітка трошки краща. Так, і що ми бачимо? Виробітка трошки підросла на 20 Вт, 143 Вт зараз іде. І в мене зараз іде зарядка акумулятора, оскільки ось акумулятор в мене трошки підрозряджений, тому нехай його заряджає. І що в нас іде на зарядку? Ось 2 ампера йде на зарядку.
Да, для моєї батареї 180 Ах це небагато, але нагадаю, літій споживає будь-який струм, навіть 2 ампера, і він буде потрошку заряджатися. Ось. Ну, ось така інформація, ось бачимо, виробітка потрошку зростає. Можливо, і буде ампера 2-3 іти. Поки сніг лежить на сусідській криші, в мене завжди гарна виробітка. Тому хай сьогодні працює. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.